В Україні завершився четвертий раунд переговорів в рамках обговорення майбутнього членства України в Є С, саме питання торгова економічна політика. Ми очікуємо рішень щодо відкриття перших десяти-п'ятнадцяти розділів майбутніх переговорів вже на початку двадцять п'ятого року. З, одразу після візиту в Україну нової єврокомісарки з питань розширення, президента Європейської ради та віце-президентки з питань зовнішньої безпекової політики. Маю з ними робочі зустрічі в Брюсселі. Ми обговорюємо хід переговорних процесів, пріоритети, обговорюємо питання фінансової підтримки України, подальшої роботи щодо використання заморожених російських активів, а також стосовно пріоритетних напрямків спрямування коштів Є С, зокрема на потреби, пов'язані з виживанням України. Це питання і забезпечення шкіл, і питання відновлення енергетичної інфраструктури, а також питання реалізації коштів, які були мобілізовані в рамках п'ятдесятимільярдного кредиту.
Чи є розуміння в нас, коли можемо очікувати на виділення з боку Є С кредиту, який погашатиметься за рахунок заморожених активів, бо Сполучені Штати свої двадцять мільярдів уже виділили?
Це рішення фактично вже прийнято, частина коштів надійде вже цього року і далі буде розподілятись протягом двадцять п'ятого року на щомісячній основі в межах двадцяти мільярдів євро.
Чи під час зустрічі з Кубілюсом ви відчули готовність європейської сторони забезпечувати Україну зброєю і військовим обладнанням, якщо така допомога ослабне з боку Сполучених Штатів?
Комісар Кубіліус однозначно налаштований рішуче, але я вважаю, що треба почекати вже до наступного тижня, коли буде засідання Європейської ради. Важливо почути позицію президентки Європейської комісії після того, як Європейська комісія сформована, адже це безпрецедентний випадок, коли в Європейській комісії три члени комісії відповідають за безпекову оборонну політику. Це і віце-президентка Каллас, це комісар Кубіліус, а також віце-президент Стефан Сежурне, який відповідає за оборонну індустріальну політику. Це означає, що на нас очікують дуже великі зміни і, безумовно, ми також говорили вчора на зустрічі з депутатами Європейського парламенту, що використання данської моделі розгортання спільних виробництв з Українським з українським оборонпромом. Це модель, яку треба застосовувати іншим державам або спрямовувати кошти в данську процедуру. По дорозі до Брюсселя я мала зустріч з польським міністром закордонних справ, міністром європейських справ. А в основному польське головування покладається на, на роботу Європейської комісії, тому, власне, я маю як мінімум шість різних зустрічей в Європейській комісії з людьми, які так чи інакше відповідають за відкриття переговорних, переговорних кластерів. Тому ми будемо, звичайно, орієнтуватись на Європейську комісію. Поки що я почула лише, що польське головування буде орієнтуватись на безпекових питань. Конкретики ніякої не маю, на жаль, за результатами цієї розмови. В принципі, членство України в ЄС не обговорюється так само, як, як і в НАТО. І особливо важливо цей меседж звучить для нас на тлі, скажімо так, американської риторики про роль Європи у завершенні, у завершенні війни. Європа вже взяла на себе зобов'язання про те, що після війни мир буде забезпечений через членство України в Європейському Союзі. Тому це питання не є предметом обговорення, і ми не маємо про це забувати.
Які питання піднімалися під час вашої зустрічі з єврокомісаром з внутрішніх справ і юстиції? Зокрема, чи зачіпалася тема продовження тимчасового захисту для українських громадян на території Євросоюзу?
Це інший єврокомісар, але це питання, це питання, звичайно, піднімається. Його треба оновити в порядку денному нової Єврокомісії, тому що, як ви знаєте, в мене були дуже добрі стосунки з Ільвою Йоханссон, попередньою єврокомісаркою, тому треба, звичайно, оновити, оновити домовленості. Тимчасовий захист діє до березня дві тисячі двадцять шостого року, якщо я не помиляюся. А разом з тим, з комісаром з питань юстиції я вже як міністр юстиції обговорювала дуже широкий спектр питань. Я також поінформувала про хід переговорів щодо відкриття першого кластеру, дорожні карти в сфері верховенства права, але особливу увагу ми приділили питанням відповідальності за злочини воєнні, які мають місце на території України. І для мене важливим було домовитись вже під час першої зустрічі, що питання відповідальності Російської Російської Федерації також не є предметом дискусії. Адже якщо мова йде про відновлення справедливості, відповідальність може наставати незалежно від того, триває війна чи вона завершена. Тому відповідальність за злочини може наступати зараз. Саме про це ми говорили, обговорювали різні моделі. Я, на жаль, не можу зараз ділитись деталями, але я бачу дуже хорошу перспективу в тих кроках, які можуть бути вже реалізовані в двадцять п'ятому році стосовно того, що Росія буде не лише нести відповідальність, а буде і платити за злочини, скоєні в Україні.
Давайте останнє питання.
Ви згадали про підготовку санкцій, нового санкційного пакету. Ми знаємо позицію Угорщини і Словаччини з цього приводу. Чи не вважаєте ви, що ця позиція може вихолостити ці санкції?
Безумовно, санкційні політика і обмежувальні заходи, вони є предметом консенсусних рішень, тому кожен санкційний пакет є результатом домовленостей. На жаль, угорський уряд або прем'єр-міністр Угорщини не приховує, скажімо, своїх інтересів або тих домовленостей, які він намагається досягнути. Я думаю, що це вже нам всім відомо. Водночас особливо важливим елементом є зараз підготовка пропозицій щодо уникнення можливостей обходу санкцій, і це дозволить повернути в бюджет Європейського Союзу, європейських платників податків достатньо багато коштів. Я мала зустріч з Каю Каллас, і, в принципі, такі ініціативи готуються, і ми домовились так само поновити діалог, коли Україна надавала пропозиції щодо санкцій, які напрацьовані в групі Єрмака Макфола. Це постійно діюча група, є команда, вони мають вже структурований підхід, і ми домовилися, що така інформація буде надана, і ми зможемо працювати в її межах з тим, щоб нарощувати спроможності в нових пакетах санкцій.
Я останнє коротко, якщо можна.
Коротко.
Е, Ольга Віталіївна, на зустрічах із Каллас і Кубіліусом, чи піднімали вони зі свого боку питання про зниження мобілізаційного віку в Україні? Ми бачимо, що ця тема активно мусується зараз.
Це питання, це питання задавалося з точки зору того, що дійсно воно є в публічному, в публічному дискурсі, але я і рада, що це питання задається, тому що у нас є дуже очевидна, дуже очевидна відповідь. Відповідь. Ми не можемо прийняти цю критику, оскільки немає ні системи планування, ні системи планування тренування і оснащення українських бригад. Тобто фактично в умовах, коли е, такого планування немає з боку союзників, відповідно не можна, скажімо так, таку неспроможність перекладати на, на мобілізаційний вік в Україні. Тому ми таку диска, дискусію провели. І так само я бачу, що Європейський Союз може відіграти велику роль саме в тренуванні українських військових вже зараз в рамках E U MAM, це така місія, створена з початку повномасштабної війни, протреновано більше шістдесяти тисяч офіцерів і інших представників сил безпеки і оборони, тому, тому спроможності тут великі, питання планування, за умови належного планування і оснащення, бо та, безумовно, питання мобілізації не буде предметом таких дискусій. Тому, звичайно, це, скажімо так, не, неприйнятна, неприйнятна позиція. Я говорила і, скажімо так, off the record такі коментарі, але вважаю, що і публічно це також має звучати.